Кожен з цих людей, вони громадяни України, вони мали і мають українське громадянство. Але ситуація з їх документами, яка, ми розуміємо, да, у когось там не вклеєна опять-таки фотокартка та інше. А Україна зараз, як дипломатичні служби, МЗС, мають зараз знаходити країни-посередники. Ну, в першу чергу, відповідно міжнародному праву, країнами-посередниками є країни, які мають спільні кордони. Це Казахстан, Азербайджан. Ми могли попрацювати і з Казахстаном, і з Азербайджаном. Це перше. По-друге, треба працювати з Узбекистаном, Таджикистаном, Киргизстаном, які можуть мати свої спільні якісь договори з Російською Федерацією і заключити договори з ними для того, щоб якщо наша людина опиниться, буде депортована на територію Узбекистану, щоб ми могли цю людину забрати. І в тому числі, щоб ця людина могла отримати, скажімо, документ, первічний документ, чи білий паспорт, як в народі говорять, чи встановити всі документи, які були, підтверджують українське громадянство, для того, щоб ця людина вже потім могла обрати, де далі мешкати.